В пошуках ідеального рецепта свинячих реберець BBQ доля привела вас на мій канал, тож вітаю! Зараз я вас навчу готувати смачні реберця менше ніж за 3 хвилини. Реберець у мене 1,5 кг, рослинна олія без запаху 50 мл і одна упаковка приправи до м'яса з ароматом BBQ. Перемішую олію з приправами. Це допоможе ароматним травам краще насичити м'ясо. Ось такий маринад має бути по консистенції. Звісно, багато залежить і від м'яса, яке ви обрали. Реберця не мають бути голими. До речі, готуючи маринад, звертайте увагу, чи є сіль у складі приправи, щоб не пересолити. Торгову марку можете брати будь-яку, яка вам подобається. Щедро натираємо наші реберця маринадом і залишаємо маринуватися приблизно на 1,5 години. Запікати буду у фользі. До речі, як ви думаєте, чи є різниця, на яку сторону фольги викладати продукти, на глянцеву чи матову? Кажуть, що потрібно на матову. Можливо, ви проводили експерименти? Тож напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо знаєте різницю. Викладаємо м'ясо на фольгу та добре притрамбовуємо спочатку у один шар, а потім ще у один. Це допоможе м'ясу залишатися максимально соковитим та не пересушитися. Після чого наші закутані реберця перекладаємо у форму для запікання і ставимо у духовку приблизно на 2 години при температурі 180 градусів. Цього часу їм вистачить, щоб приготуватися, але для максимального аромату та смаку я розрізаю фольгу і добре змащую соусом BBQ. Купую вже готовий. Ви можете обрати знову ж таки будь-яку торгову марку, я нічого не рекламую. Ось так я добре змащую і знову ставлю у духову шафу приблизно на 25 хвилин. За цей час реберця набудуть неймовірного зовнішнього вигляду та аромату. За цим рецептом м'ясо виходить дуже смачним як у холодному, так і у гарячому вигляді. Дуже рекомендую скуштувати. Тільки погляньте, яке воно соковите. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, буде ще багато цікавих рецептів.